Наразі мешканці прикордонних громад Сумської області потерпають від ворожих атак, їх домівки руйнуються, їх домівки пошкоджуються. Звичайно, що люди очікують від влади, особливо від так званих міських військових адміністрацій, допомоги у вирішенні цих питань. Проте ми маємо констатувати дещо зворотнє. До громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації, до мене особисто, йдуть звернення про те, що ці питання не вирішуються. Ось одне з таких звернень. Мешканці будинку 73 по вулиці Металургів на сьогоднішній день не мають ніякого рішення стосовно придатності чи непридатності нашого будинку для проживання. Ми не маємо і не знаємо про можливість відновлення або про надання нам компенсації на придбання житла на заміну втраченого. Мешканці змушені жити в орендованому житлі, не маючи ніякого уявлення про те, що нас очікує в майбутньому. Я звертаю увагу Сумської міської військової адміністрації, усіх, від кого залежить це питання, негайно втрутитися в цю ситуацію.